Так, про нового Арестовича у нас. Хто це? Лебіга. Лебіга у нас йде новим Арестовичем. Хто не знає, це одноглазі чувачки, висовують знову так чувака, роблять його типу модним, щоб він був популярним, люди за нього голосували, того цей бум, який типу був просто так, що за Лебіговича, Лебіговича, потім проводив ці голосування, що були. Це все було зроблено спеціально. Ну, тобто підготовлена їхня інформаційна кампанія по такій штуці. І зараз вони ось так от сильно ведуть всякими такими нетиповими шляхами до того відомості. Це оце, що кожна душа бажає світла. Федорова, короче, забув, як її звати. Після цього ця штука, що він поїхав по спортивних цих. Представляєте, як там ведуть одну людину, які там зв'язки і хто там за нього цей. Лояльність аудиторії він ще підтримує тим, що він збирає гроші на армію і все. Тобто так же само, як новий буде Арестович. Спочатку хороший, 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 а потім зламався. Ну він не зламався, просто він спочатку був от таким же. Ці от одноглазі товариші, вони отак от роблять. Тобто виводять свої фігури, заливають їх в владу, типу за них голосуйте, і так проігрується країна. Тобто вони заміщають владу в країнах от такими різними способами. Хто точно ще, ну, хоче згадати, що це було, це Юлька. Юлька теж одноглаза. Хочете Юльку? От заголосуйте за Лебіговича, буде ще одна Юлька. Та ж сама структура буде управляти тут нами. Тобто країни вони не захоплюють, а просто змінюють влади, все лишилось типу таке ж саме, але влада замінена, і з країни зробили колонію. Все, весь мировой заговор, ребята, вот на пальцях. Дальше. Його друг дитинства, це є цей Женя Янович, навіть записав. Це той, хто був зі Спартаком Суботою, і який був взагалі не в курсі, що Спартак Субота це дурить людей. Ні, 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 не був в курсі. Він там оцих одноглазих чуваків відповідає за вірбовку. Одноглазі чуваки, ви мене поправте, чи я правильно говорю, чи ні, бо це моя така оцінка зі сторони. Чому я сюди додав його в список? Бо він сильно от переживає за свою репутацію. А знаєте, хто сильно переживає за свою репутацію? Це ті люди, в яких сильно насрано, десь насрано. І він завірбував, так би мовити сказати, у нас було таке у Львові Даша Кубік. В неї прикольні мозги, вона зі Львова. І вона хороша людина. І вона попала в погану компанію. Ребята, заберіть її звідти, бо вона там посипеться. Тобто вона не розуміє, що ця структура — це є сатаністи, буквально, які заражають своїх учасників злом, вчать їх всякі дебільні магії, де вони думають, що це прикол, не прикол або ще щось, і люди стають злі, мертві, і це така структура. І я не хочу, щоб у нас була дана структура в Україні. Далі, друге, у нас є Фелікс Редька.
Ну, він прикольний. Мені подобається його юморок, но в мене є підозріння, що він у нас русський агент. Зараз я вам виражу свої підозри, його легенду, як він познайомився з Гордоном, а ми знаємо з Гордоном які зв'язки, але ми за то сьогодні не говоримо. І ви оціните, чи воно вам здається легендою спецслужб, чи не здається легендою спецслужб. Тобто, на мою думку, вони не мали як звести логічно його з Гордоном, і вони йому запропонували таку штуку, що він приходить на концерт до Гордона з його футболку, це зі слів цього, як називається, Фелікса ж самого. Він був там стоїть, оце кричить, що я щось там Гордон, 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 і він йому типу напише. Ну, воно вийшло так, що він там оце був, покричав, щось Гордон, хтось сфоткав його, кинув Гордону, і Гордон йому типу написав, і він так почав з ним працювати. Це така кар'єрна типу лестниця. І чому ця історія для мене легенда? Ну, бо в реальному секторі такого нема. Тобто, якщо ти сидиш десь там в кабінеті і ти думаєш, що бізнес отак будується, і в тебе реального досвіду в бізнесі нема, то да, оце от, це воно так канає. Я вам скажу, як з реального сектора, ну такого в житті нема. Це така е, рожева легенда. Мені здається, що кожен чиновник, він думає, що отак робляться гроші. От, от, типу, от, от так. От, ну, типу, в них гроші приходять, вони, вони собі в голові прикидують, як інші, ну, роблять гроші. От вони думають, що вони якось так. Ти щось пішов, зробив, і тобі дали гроші. Такі, де-де-де-де-де. Фелікс. І, ну, кидає, що тих, що одноглазих, це все структури, які бе, бе, бе. Дивіться, коли ви є в ігрі, у вас є квести, да? І квести поділяються на легкі або на складні. За які квести буде більша винагорода? Логічно, що за складні. Коли ви йдете в оці всякі структури, одноглазі, русські спецслужби, ще якась штука, це полегшення вашого життя чи ускладнення? Ну, типу, вам може бути це як прикол, тайний клуб, всяка така фігня, але вони використовують вас як пешок. І вас же будуть кидати на убой, вони себе там, ті, що зверху, ніхто ніколи не підставлять і будуть підставляти тільки вас. Тобто ви є розхідний матеріал. Тобто ви, якщо не розумієте, хто ви, то ви такі ж самі, як оці противозачаточні. І вас використали, викинули, використали, викинули. Не, підготували нового, викинули нового. Про квести вертаємося. Коли ви будете окремо, умовно кажучи, не будете у цій структурі, то це страхи ваші голови говорять, що ви ніяк не розвинете, що ви не станете відомими і не ще щось. Тобто йти треба проти свого страху, і ти завжди будеш мати більшу винагороду. Тобто, будучи одному і не в цих всяких структурах, винагорода для вас в житті буде в рази дорожчою. Тобто у вас буде набагато яскравішим, прикольнішим, живішим життям, і ви будете більш відомими. Це точно. Точно, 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 точно. Зараз вернемося до Лебіги, до цих всіх чувачків, цих одноглазих, кого ж там вас там не вчили магії, то цих, тобто одним з сфер впливу, як вони піднімають всіх оцих своїх чуваків, да-да, це є магія. Я знаю, що ви тут хтось вірить, не вірить, але перевірте, коротше. І Зараз було день народження в цього Лачена. І знаєте, що я замітив? Що за останні два місяці вночі на мене не було жодної цієї магічної атаки. Бо всі ці товариші були на дні народження в Лачена. І відповідно, хто в нас Лачен? Мені, чесно кажучи, смішно за оці магічні атаки в мою сторону, бо... Ну, народ, ну, ну, сорян, ну, типа... То, що з вами буде, тобто ви це заслужили. Я буду ржати, а ви будете мучитись. Це така максимально скорочена версія. Треба завжди думати, що ти робиш наперед. І якщо ти думаєш, що ти щось робиш і тобі за це нічого не буде, то ви маєте унікальну можливість в тому всьому пересвідчитись. Коротше, я типу тут ржу, ржу, ну вони будуть мучитись. Ну, всі ці магії. Ну, типа, слабоумие и отвага. Все, що можу сказати, це слабоумие и отвага. Короче, хорошего вам, ребята, настроения, держитесь. <laughs> Ну, короче, вас просто кинули на убой, все, що я вам скажу. Такі діла.